І усім привіт! Сьогодні я вам покажу різні фішки у ніби як зробити різні фішки, щоб вам допомогти створювати свої левели. Ось так. Ви підписуєтесь, ставте лайки. Ми поїхали. Нажим... Так, тут далі нажимаємо на level. Не вибачаюсь. Далі на сюди. І ось ми створюємо свій level. Можна віддалюватись. Так, спочатку беремо два шипа. І ось такі два шипа. Ви можете їх робити так. Якщо ви нажмете на swipe і Edit, то можете виділяти, виділити і розвернути, наприклад. Ось так повернути їх. Ось так. Наприклад, збільшити. І так далі. Е, Далі. Ось так. Тепер можна е, таку. Беремо swipe Edit, виділимо і нажимаємо Copy. Ось, бачите, copy. Нажали. Тепер це можна виключати. І нажимаємо е, ой-ой. Paste. І ось цим ви бачите, ось цим відділом можна його ось так вверх, вниз підсовувати. Але якщо ви бачите, що у вас знизу такі пройоми є, то для чого для цього були створені ось такі. Ще підсунемо. Ось так. Отак. Далі. Можна зробити невидимим. Дивіться, бачите, де можна так само робимо. Далі нажимаємо Edit. Як вам показати? Edit оцю оранжеву кнопочку. І нажимаємо Extra два. Далі Height. Посерединці Height. І у вас зараз буде вказувати, що воно невидиме, але якщо ви ось так, то воно буде невидиме. Зараз вам покажу. Save Play.
Бачите, невидимо. Ось так. Далі, ну про це вже усі знають. Можна збільшувати предмет. Ось так. Можна зробити ось так, можна так, можна так. Як вам зручно, як вам потрібно. Ну що. А, ще показую. Можна, бачите, оце мод. Моди пише. Можна зразу буде починати, наприклад, з корабля. Опа, все. Тепер ви граєте з корабля. Не треба різні портали ставити там. І за таке. Так, далі. Можете. Ви можете зробити різну музику. Наприклад, можете поставити, не знаю, Electrodynamics. Тут швидкість можна поміняти. А тут можна фон поміняти. Ось так. Пау. Ось так. І усім усім. І усім усім bye-bye.